Так, друзі, доброго дня. Вітаю вас з цим прекрасним днем. Сьогодні у нас розіграш конкурсів від WinFishing. Авторами і основними, хто вирішив зробити, являються адміністрація WinFishing та Сергій Голозуб. Тому ми пишемо конкурс стоп. Ми пишемо його і сюди. І також ми пишемо його в лотерею. Так, можна ж музичку включити? Хай буде, правильно. Рандомайзер у мене є, включений конкурс стоп. Вибираємо смайлика якогось. І так, нам потрібно зробити. Вибачайте, трішки уставший, але я думаю, то не є проблема. Так. Що нам потрібно зробити? В першу чергу нам потрібно учасники і тен-тен-тен. В цілому у нас все. Значить, дивимося, що у нас по учасниках. Ми маємо 314 учасників, ми будемо перевіряти їх, також, чи вони є в нас в спільноті, а також ми будемо перевіряти, чи ніхто не робив дублікат номерів. По конкурсу, в принципі, ви самі знаєте, що це буде. Четверте місце Сергій Голозуб вирішив нам допомогти. Це буде сертифікат в магазині «Рибалочка». Потім третє місце — це отакий от спінінг на хижака. Друге місце — це отака от удочка. І перше місце — корабль. От. Це, скажімо так, наш фідбек за те, що ви допомагаєте нам на зборах і завжди донатите, є активними учасниками, активно допомагаєте нашим воїнам, нашим захисникам. От. Тому що ж, погнали, не будемо затягувати. Що нам потрібно для початку? Нам потрібно вибрати кількість учасників.
І ввести цю кількість в рандомайзер. Значить, 314. 314. Так, від 1 до 314. І починаємо. Четверте місце. Розігруємо знизу до верху. Четверте місце — це сертифікат на 1000 гривень. Прошу, номер 43. Відкриваємо номер 43. Так, звісно. Через форму, Google форму було трішки удобніше, але фізично зараз немає часу це зробити. От, це і так просто зібралися і швиденько-швиденько все організували. Дякуючи Сергію. О, знаю. Євген. Він точно є в нас в групі, це 100%, тому що він нам і донатить. Давайте попробуємо йому написати. Так. А чому в мене відсутній? Ну, таке. Тоді давайте перевіримо. Хоча фотографія знайома мені. Так. Вибачайте, можливо, трішки туплю, просто, ну, трішки уставший. Так. 43 місце Євген. Беремо в першу чергу копіювати номер телефону. Ми вже його записуємо як виграшно четверте місце. І номер телефону ми сюди вказуємо. Зараз так, 3323, пошук 3323. У нас збігів більше не знайдено. Ми відкриваємо тут, вводимо в учасниках, чи він є у нас в групі.
Ось він, бачу. Все ок, перевірка пройдена. Можна привітати першого переможця. Я заготовочку зробив таку, щоб ми могли відправляти. Ну, щоб не затягувати, щоб трошки скоротити ваш мій час. Так, і у нас ось так. Опа, є. Поїхали далі. Третє місце. Розігруємо на хижака спінінг. Нам для цього потрібно знову рандомайзер. Ми вибираємо розіграш 186. Так, 186 відкриваємо. Лотерея 186. Вибачайте, можливо, трошки десь не доробили, але як могли. Все швиденько, все цей. Так, копіювати номер телефону. Вводимо в переможці зразу. Третє місце. Володимир. <laughs> Реакція. Так. Третє місце Володимир. Вибираємо отак перевірочку його. 43-45, кінцеві числа. Провіряємо. Є два збіга. Значить, 186. Так, тут, значить, вибираємо нолік сюди додаємо. Одне. Один збіг. Можна також перевірити. Да, це не той номер. То один номер у нього. І перевіряємо по отакі авки, чи є він у нас в групі Владимир. Учасники.
Так, шукаємо. Бачу, авто знайома. Авто знайома, тому вибираємо його. Так, 186 місце, 186 місце. Пишемо. А, заготовочка. У нас є заготовочка. Третє місце. Вітаю вас, переможці. Ава. І відправимо фотографію. Третє місце. І поїхали далі. 208. Так, 208, 208. Лотерея номер 208. Зараз, якщо кум виграє, скажете, що хто підтасовано. Хоча ну, так само, як і у багатьох моїх знайомих, всі учасники і на рівних правах. Так, Женя. Женя в нас без аватарки, для того, щоб в першу чергу ми копіюємо. Записуємо сюди друге місце Женя. Так, далі ми копіюємо 4 цифри, цього достатньо для того, щоб знайти збіги. Збігів один лише, ось він. Далі нам для того, щоб перевірити, чи він є в спільноті, я копіюю повністю номер телефона. Ага. Ось ми й бачимо. Я думаю, що він у нас точно є в спільноті, тому що він донатив до цього вже. А, ось видно. Спільні спільноти. Тому вітаю, ви виграли, посіли друге місце і виграли дуже класну удочку. Так. Тут також підтверджено все. Тин-тин-тин. Написати. Пишемо Євгенію.
Ну а що ж, весь час донатити, донатити. Має бути якийсь маленький фідбек. Ось так. І перше місце — це кораблик, який Сергій запропонував грати. Так, що нам потрібно? Рандомайзер, рандомайзер, рандомайзер. І нажимаємо 142. 142. Шукаємо, що там у нас лотерея. Номер 142. Можливо, тихо говорю, бо трішки голос вже немає навіть сили говорити. Також Євгеній. 142, ось. Це в порядку черги. Ми перевіримо отак. Спочатку скопіюємо номер телефона його в переможці. Позначаємо тимчасово переможцем. Так, далі шукаємо збіг. Шукаємо збіг. Один збіг лише. Далі можемо подивитися. Так, що? Він лише є в лотереї. В лотереї я його бачу. В інших спільнотах не знаю. І авки немає. Значить, ми так і робимо. Ми сохраняємо його на цей. Зараз, секундочку. Я в себе сохраню. Я через телефон це все зроблю. Вибираємо номер телефона Євгенія. 09.
Так, створити контакт. Я пишу перше місце. Зберегти. Зараз синхронізую з цим. Синхронізував. У нас має бути перше місце вже в Вайбері. Так. А зараз ми його шукаємо у нас в спільноті. Він фішинг. Так, фішинг. Учасники. Так, він є у нас в спільноті, ось серед учасників. Тому ці правила витримані. Євгеній, я вас вітаю. Пишемо вам смс-очку. Ну, я думаю, ще якраз сезон і можна ще кораблика випробувати. Друзі, пару слів, для чого цей конкурс був створений. Іноді кажуть, та краще б ви закинули там хлопцям на ЗСУ. Ми закидаємо, особливо Сергій, там, ну, реально, хто як може, допомагаємо. Але просто ми хотіли віддячити вам за те, що ви нам допомагаєте і допомагаєте в першу чергу ви собі. Ви допомагаєте хлопцям, які захищають нас і дають можливість бути в цій спільноті. Так само поїхати на якусь рибалку, можливо. Багато хто навіть з нашої спільноти захищає також нас. От. І можливо таке, що він також звертається до нас по допомогу. Ми не спроможні всім допомогти, але ми стараємося. Тому саме головне, переможемо, вистоїмо обов'язково. От. Я щиро вдячний всім, хто прийняв участь. Слава Україні!